Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. У Братиславі тисячі людей вийшли на протест проти прем'єра Фіцо. Поліція та армія складає зброю та доєднуються до мітингувальників. Пишуть, що Фіцо після того, як повернувся із відпочинку, таки знову втік з країни. Понад сорок чотири тисячі словаків виступили проти його зовнішньої політики. Обурюючись поїздкою до Путіна, люди тримали плакати «Фіцо, їдь у Москву, залиш Словаччину в спокої». Та Словаччино стережися, окупація почалася. Протестувальники скандували «Ми не Росія», звинувачували прем'єра в спробі віддати країну Кремлю. Схоже, Фіцо довго в кріслі не просидить, пишуть місцеві телеграм-канали. В той же час в тісних кругах пишуть, що Залужний підтримав рішення Зеленського заблокувати транзит газу, а також наголошує, що нафту потрібно припинити качати через наші труби, як і аміак. Генерал пропонував зробити ще на початку війни, тому він тут однозначно на стороні народу та Зеленського. Крім того, у приватних розмовах Залужний просив німців та британців натиснути на Фіцо, аби той припинив ображати український народ в свою чергу. Фіцо пихато відмовився від українського газу. Президент Володимир Зеленський прокоментував ситуацію в енергетичному секторі Словаччини та нещодавні заяви прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Добре, що прем'єр-міністр Словаччини Фіцо все ж таки вже повернувся з відпочинку в розкішному готелі у В'єтнамі і перебуває в Братиславі. Мабуть, для нього особисто це непросто, замість того, щоб шикувати, тепер намагатися виправити свої ж власні помилки, зазначив Зеленський. Зеленський висловив сподівання, що прем'єр-міністр Словаччини після відпочинку у В'єтнамі перегляне свою політику та ухвалюватиме більш далекоглядні рішення на благо народу Словаччини. Президент України зауважив, що багаторічна ставка Фіцо на співпрацю з Москвою в енергетичному секторі була стратегічною помилкою. Тіньові схеми та відсутність чіткої стратегії диверсифікації джерел енергопостачання зробили Словаччину залежною від транзиту російського газу. Це значно послабило позиції країни у критичний момент. Він нагадав про те, що Україна та інші європейські країни неодноразово пропонували підтримку у процесі адаптації до змін в енергетичній політиці, зокрема у контексті відсутності транзиту газу з Росії. Однак Фіцо відмовився від цієї допомоги, демонструючи пихатість та короткозорість. Наразі ми спостерігаємо спроби Фіцо перекласти провину за ситуацію на інших, використовуючи популізм, маніпуляції та звинувачення. Проте корінь проблеми полягає саме в його рішенні поставити інтереси Москви вище за інтереси власного народу, об'єднаної Європи та здорового глузду. Україна, як і раніше, готова підтримати Словаччину та інші країни в подоланні викликів, спричинених агресивною політикою Росії, написав Зеленський в мережі Екс. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.